26 квітня. У ніч і забуття, де страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа. Вирвавшись на волю з мороку ночей, вже калічить долю і батьків, і дітей. Виродок, створіння ціль страшну таїть, поглина сумління, душі нам двоїть, простяга до серця щупальця страшні і вселяє муки, муки неземні. Присипляє мозок посустом глухим, стронцієву дозу сипле, наче дим. 26 квітня. Люди, не проспіть, атомне століття раною горить.
Наслідки вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної сколихнули весь світ.
У результаті аварії стався викид величезної кількості радіоактивних речовин з активної зони реактора, які смертельною хмарою перенеслись на великі відстані.
В життя мільйонів людей увійшли слова радіація, зона, ліквідатор, відселення.
На квітучій українській землі з'явились пусті міста і села, мертвий ліс, до якого не можна підходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою, вода, яку не можна пити, і навіть повітря стало ворогом.
Чорнобильська біда надовго залишиться в нашій пам'яті.
Ще довго ми будемо відчувати її наслідки, ще довго чутимемо дзвони.
Вони лунатимуть за тими, кого вже не стало. Хтось, за чию помилку заплатили здоров'ям, життям.
Доземно схиляємось у подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії.